Вітаємо, друзі! Доброго вечора на матчі відбіркового турніру перед Євро 2025 з жіночого футболу. Сьогодні дуже важлива ваша підтримка. Як ви розумієте, збірна України приїхала в гості до надто грізного суперника, до збірної Уельса. І сьогоднішнє протистояння має закласти певний фундамент в разі нашої перемоги. Це була ще не та збірна Англії, так яка зараз ледь не номер один у світі та Європі. Зараз небезпечний момент виникає, збірна України відкриває рахунок! На третій хвилині Вероніка Андрухів, як ми зараз ледь не прогавили цей момент. Володимир П'ятенко не посміхається. Взагалі він бачить, що пощастило, давайте будемо відверті. Але ось такі моменти треба реалізувати. 1-0 на третій хвилині Вероніка Андрухів. Дивимось, як взагалі тут так сталося.
Оце подарунок, оце просто дивовижно. Як?
Ну, тут вітання, передачі поперек ось в центральну зону, коли не готова гравчиня розвертатися на цей м'яч, вона взагалі не бачить. Зараз нам допомогла тут відверто Ріанон Робертс передачею, асист може записати на свій рахунок Робертс,
Так, також на Інгл треба звертати увагу. Хороша зараз передача, вихід. Фактично 1 на 1 і захист відпрацьовує на відміну. Ну, от Фішлок. Тільки ми про неї говорили. Одразу, одразу вона. От оці передачі, розрізаючі, довгі паси дуже класно Уельса працюють. І крайні захисниці, насправді. Відзначимо їх. От зараз момент з розрізаючою передачею.
що не є дуже добре, тому що є проблеми з боковими зв'язками. Зараз вихід в один в один, Кілюшик до м'яча не дістає, атака продовжується, передача, на щастя, на дальню, там нікого немає, окрім Вероніки Андрухів. Дуже здорово зараз Вероніка відпрацювала.
Ну і Голланд, так. Там була Голланд, але обіграла вона голкіперку, але, на щастя, задалеко м'яч відпустила від себе.
Так, і звісно, що зараз разом з Ріан Вілкінсон, так, з досвідченою і гравчиною, і тренеркою, у команди є дуже хороші перспективи на потрапляння на Євро 2025, але потрібно ще пройти відбір.
Але відзначимо, що дуже класний прогрес саме от в останні роки. І це Вельс, тільки здається, що от на декілька позицій вище за Україну, але ось як команда діє, як команда рухається.
Вона візуальний простір, і тепер контратаку розганяють. Зараз господарки поля по лівому флангу проти Анни Петрик.
Ну, Холланд, власне.
Прокидає зараз дуже здорово. Так, Холланд.
Подача! І на виході грає Келюшик на добиванні другим темпом. Скидка під удар. Є удар по воротах, Келюшик! Який сейв від Дар'ї зараз.
Дуже класно відпрацювала наша голкіперка спочатку. Там, після подачі добре відіграла, не виключилась, побачила момент удару.
Джесі Фішлок пробивала по воротах. Ну, це варто розуміти, що Фішлок тільки дай тут на півмомент, будь-що. І вона буде одразу його використовувати. Ну, зараз тут намагалась зіграти більш впевнено Дар'я на виході.
Хороша передача.
Яна Калініна сідає низько зараз.
Так.
Подача, штрафний майданчик. М'яч влучає в сітку, але над воротами.
Вудхем може добре подавати. Не цього разу, дякуємо їй. Ось другий номер Лілі Вудхем. Вона витримала лінію, хоча там вона в офсайд би і не потрапила. Ось намагалася, можливо, навіть голкіперку перекинути. Хто знає, може вона так задумувала.
М'яч все одно опиняється зараз у збірної Вельсу. Передача далі вперед від Фішлок на правий фланг. Просування атаки проти Ольги Басанської. Ольга Басанська обережно в штрафному майданчику. Подача на дальню стійку. М'яч перелітає. І не було там, здається, рикошету, так тому удар від воріт. Зараз.
Ну, ось Фіон Морган та Лілі Вудхем, вони номінально мають бути фулбеками, цими гравчинями, які ну, просто по флангу діють, туди-назад бігають, але вони так високо підключаються, що це, як згадуємо, Байер Леверкузен, де Фрімпонг найвищий гравець. Подача йде.
Хороша подача, м'яч зависає там, відбиває Калініна подалі від нашої штрафної зони. М'яч назад повертається, треба винести його просто подалі, не треба пробивати так відверто. <laughs>
Джесіка Фішлок, який подарунок ще один нам вона зробила. Якщо чесно, ця гравчиня звикла забивати з таких позицій, але не цього разу.
Зараз так, не надто вдало відбилися ми після цієї, ну, подача була зараз просто ідеальна, там аби комусь ось і знайшла голову, в принципі, вона Ріанон Робертс. Робертс просто пробила в іншому напряму.
Відбирати, і тоді позаду нікого не буде, можна втікати. Зараз класний момент, але там був свисток, можливо, офсайд. Так.
Положення поза грою, так. Ну так, тут.
Так, чітко бачимо, що є офсайд. Вона ближче до воріт, ніж всі інші ця лінія. Тобто за нею лише одна гравчиня, а це положення поза грою.
Можна зараз чіплятись, Калініна скидка. Кравчук з м'ячем в штрафному майданчику. Прострілює Кравчук на Калініну. Відбиваються валійки зараз.
Ну і, до речі, не була в офсайді Кравчук, Калініна так класно подивилася і дочекалася, поки та <laughs> буде не в офсайді, і віддала передачу.
Ну, тут так все було контрольовано від наших дівчат. І простріл Кравчук правильно робила якраз на Яну. Але не вдалося там трохи зараз швидко винирнути за спини, підставити ногу. Але тим не менше стандарт. Що ж, друзі, повертаємось ми на другий тайм нашого матчу. Повертаємось на арену Парк Скарлетс в містечку Ланелі у Уельсі. Він обов'язково скаже зараз входження в штрафний майданчик. Келюшик з першої спроби рятує.
Треба не дати пробити. І дуже здорово зараз на випередження м'яч у Фішлок забирають. І ось такий тривожний дзвіночок зараз був біля наших воріт, але Дар'я Келюшик першою спробою змогла збити темп.
Та там багато гравчинь можуть вийти.
Може так, дійсно вийти дуже багато гравчинь, але насправді зараз не до цього, тому що прострільна передача в штрафний майданчик.
Та.
Заробляємо перший кутовий у цьому матчі. Так, я хотів сказати, що на заміну може вийти Х'юз, але її немає в заявці сьогодні, бо Х'юз тоді вийшла з заміни в матчі проти Косово і дублем теж відзначилась. Тому
Відбивається.
передача в розріз на вбігання на Голланд, причому що класний пас був, але на місці знову Дар'я Келюшик забирає м'яч до рук і виганяє зараз подалі. Так, там, здається, у Дарини Панащенко якісь проблеми. Одразу приводить до тями.
Ну і зараз режисери трансляції захоплюються Ріан Вілкінсон. Нарізку моментів з її підказок зробили. Яна Котик так з Ворскли може вийти в центр захисту. Я думаю, це перший варіант.
Зараз Валіки намагаються просувати атаку в бік наших воріт. Удар по воротах, Келюшик відбиває перед собою. Треба відбитись далі. Продовжується натиск на наші ворота. Ще удар, блокування і пенальті. Пенальті призначають на наші ворота зараз.
Головне, що без нашої центральної захисниці. Це, напевно, все ж таки пенальті. В руку, в лікоть м'яч влучив.
Так.
Чітко бачила це і Шона Шукрула. Як же прикро насправді, що от в такий момент, коли Апанащенко не було на полі, валіки одразу включилися, вони як хижі оці звіри відчули слабкість України і одразу отримали шанс. Як же прикро ще, що Дар'я Келюшик, який шикарний матч проводила.
Зараз удар по воротах! Келюшик ледь не дістала цей м'яч. 1-1. Зрівнює Уельс рахунок. Дар'я стрибала по удару зараз. Ледь не витягнула.
А, до речі, Бартон пробивала. З м'ячем так впевнено стояла Софі Інгл, але в підсумку удар виконала дев'ятка. Центральна нападниця Кейлі Бартон. Висока подача, і тут добре українки відзахищалися.
Вибивають м'яч вперед, подалі нарешті від нашої штрафної зони. Глущенко намагається там пресингувати. Зараз непогане перехоплення. Можна спробувати віддати класну передачу Андрухів. Андрухів вривається в штрафний майданчик. Андрухів з м'ячем підіймає голову. Андрухів віддає абсолютно неточний пас зараз.
Ну, до речі, Андрухів, якби сама пробивала і забила, дубль могла би оформити. Нагадаємо, що саме Вероніка відкрила рахунок в цьому матчі, але сили вже, на жаль, покидають наших гравчинь. І ось подача, і небезпечно, але Келюшик тут ніби все контролював.
Ніби контролювала, але бачили, що Кейлі Бартон також пробувала, була готова замикати. Подачу виконувати Холланд поки на Фішлок. Можна і простріли пробивати. Фішлок вибирає удар, і це хороший вибір, каже нам Дар'я Келюшик.
Не вдається зробити, може бути спроба пробити за меж штрафного майданчика. Удар по воротах, повз пролітає м'яч.
Але Келюшик звернув увагу, все одно намагалася допрацювати.
Ну так а як? Вона допрацьовує до останнього, все правильно.
Та.
Вона, можливо, не надто бачила повністю всю траєкторію удару і тому проводила його до останнього, поки той не вийде за межі поля.
Класно. Ну, як зараз ефектно діяла. 13 номер Рейчел Роув, гравчиня Рейнджерс. Це лідери групи, треба захищатися.
Все. 1-1. Нічия максимально важливий заліковий бал для нашої команди. Немає за що, в принципі, дорікнути. Так, можливо, десь, якщо глобально говорити, можливо, десь не вистачало трохи. Ми бачимо, що відверто валіки сьогодні були набагато швидше.
Українська асоціація футболу.